Три потужні мобільні генератори та ковдри отримала Лозівська громада. Альтернативні джерела електропостачання передадуть водяникам та тепловикам. Як зазначив заступник Лозівського міського голови з комунальних питань Денис Петренко, навіть після завершення опалювального сезону генератори будуть необхідні комунальникам.
Сьогодні ми вже звітуємо перед громадою щодо сталого проходження опалювального сезону. Залишилось майже 14 діб. Ці генератори будуть в підготовці задіяні до нового опалювального сезону. Також задіяні вони в водопостачанні, водовідведенні.
Два генератора потужністю у 64 кВт та один на 36 кВт буде легко транспортувати, адже вони на колесному ходу. Завдяки цьому комунальникам не доведеться додатково задіювати важку техніку, щоб перевезти їх до аварійної ділянки.
Ми дякуємо за підтримку першому заступнику міністра інфраструктури Василю Шкуракову, народному депутату Артему Ковальову, благодійному фонду «Лідери змін» та польським партнерам.
Крім генераторів, благодійники та партнери передали сотню ковдр.